Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Твої світлі речі втратили яскравість? Інноваційна технологія Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Новий Перволь поверне до життя твої світлі речі. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Будь здорова.
Дякую.
Дякую.
На здоров'я.
Тева вже понад сто двадцять років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Savoir vivre à la française.
Твоє кіно хіт на вечір. Культове. Нереальне. Сенсаційне кіно, яке залишає слід на твоє кіно хіт. Це міг бути ідеальний злочин.
Чисто, ми всередині.
Швидше, у нас залишилося шість хвилин.
На кону сто п'ятдесят мільйонів і моя дупа.
Я не хочу, щоб ці тварюки панували у моєму місті.
Але тільки не в їхню зміну.
Здається, хтось тут сказився. Ну що, покидьку?
Щоб вони завтра ж лежали у цих трунах.
От тепер ми в лайні.
Погані хлопці. У середу о дев'ятнадцятій на твоє кіно хіт.
Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах «Твоє кіно».
Даруйте, я шукаю.